Далекі дорозі, під крилами море, чи знаєте, рідні, яке у нас горе, замість підсніжників крові сльоза, чи чуєте в небі, іде в нас війна, замість підсніжників крові сльоза, чи чуєте в небі, іде в нас війна.
Черговий раз товариство Долинівське долучається до збору коштів, до допомоги нашим Збройним силам України. І саме сьогодні ми започаткували проведення благодійного концерту для збору коштів для наших захисників і наших захисниць.
Ліхтарики запалені серцями і посмішкою наших поколінь. Палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь. І вогник цей душі буде горіти, давати близько до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україна, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики серця.
Шановні земляки, пані і панове, друзі, гості села Долинівка, хорошого вам настрою, міцного здоров'я вам і вашим родинам. Сьогодні на нашій українській землі іде війна, жорстока, страшна війна. Весь наш народ із небувалою шанобливістю і святою надією дивиться на нашу армію, сильну і непереможну.
Моя ти земле, не твоя вина, що двадцять другий рік такий трагічний, що горе принесла в наш дім війна, ворожа нечисть, ворог споконвічний, за пройдений важкий жахливий шлях, молитвою звертаюся до Бога, усіх сьогодні знову на устах, таке величне слово перемога, усіх сьогодні знову на устах, таке величне слово перемога. Благословляю я тебе, мій сину, на серці рана боляче мені, чекати матері не дитину, коли квітують трави запашні, не знаю, рідний, за яку провину на нашу долю випав чорний дим. Благословляю я тебе, мій сину, і вірю, що повернешся ти. Герої не вмирають і не вмруть, хто став на захист в лиху годину, пліч опліч, хто пройшов нелегкий путь, коли твій брат сусід стріляє в спину. Благословляю я тебе, мій сину, на серці рана боляче мені, чекати матері не дитину, коли квітують трави запашні, не знаю, рідний, за яку провину на нашу долю випав чорний дим. Благословляю я тебе, мій сину, і вірю, що повернешся живим.
Я люблю Україну, як тата, завжди хочу тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму, цю любов не опишеш словами. Я люблю Україну, як тата, завжди хочу тебе обійняти.
Люблю Україну, як маму, цю любов не опишеш словами. Тут моє народилося слово, милозвучна моя рідна мова, і від Криму Карпатам гукнеться. Україна, країна для серця, Україна для мене єдина, ти душа, ти моя половина, я тобою завжди надихаюсь, я до тебе завжди повертаюсь, я люблю Україну, як тата, завжди хочу тебе обійняти. Я люблю Україну, як маму, цю любов не опишеш словами.
Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире та терпляче. Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, і без імен вони для нас герої.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей, я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без долі в гори ховаються, люди каштани падуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани падуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Ти питав мене, чи буду вірити в людей, я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей, я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мозолі про себе нагадують, люди без долі блукають і маяться, люди герої в серцях залишаються.
А дівчина чорноброва від криниченьки, а назустріч козаченько, дай водиченьки. Зупинилася сорока, не спіткнулася, два відерця Зустріч наша пізня, як прив'яла пісня, пригадався наспів, та забув слова.
Лиш опале серце болем доторкнеться, все життя чекаю, а тебе нема.
Скажи мені, чом стрілися так пізно, коли вже літо осінь відійшло. В моїм житті навиділося різне, але того, що треба, не було. Чому дороги наші не зійшлися, тоді, як літо сіяло тепло? Тепер губами хочем притулися, та поміж нас холодне мокре скло.
Так, я сни свої З тобою розділю і знову прочитаю у очах одне єдине: я тебе люблю. Я дихаю тобою, я живу, і зорі з неба падають в траву. Тільки там, де ніколи не в'януть квіти, тільки там, де мене кожну мить чекаєш, тільки там, де я вірю, що все можливо, така я щаслива, я щаслива, тільки там, де ніколи не в'януть квіти, тільки там, де мене кожну мить чекаєш, тільки там, де я вірю, що все можливо, така я щаслива, я щаслива. Кохання може зупиняти час, кохання вміє вірити в дива. Ти вигадав історію про нас, такі важливі підібрав слова. Зустрілись випадково ми чи ні? Ключі від щастя ти віддав мені. Тільки там, де ніколи не в'януть квіти, тільки там, де мене кожну мить чекає.
Не здамось. Українці, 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 ми живемо Богом даному краю. Українці, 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 рідну землю бережіть свою. Українці, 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 допоможе нам Господь і прийде час. Українці, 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 буде доля краща і у нас. Ми в омріяну вірим країну, своє серце їй кожен несе. Слава тим, хто за неї загинув, Україна понад усе. Слава тим, хто за неї загинув, Україна понад усе. Українці, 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 ми живемо Богом даному краю.
Українці, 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 рідну землю бережіть свою. Українці, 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 допоможе нам Господь і прийде час. Українці, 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 буде доля краща і у нас. Край села, край дороги старої, наша хата стоїть на вітрах. Щире слово молитви святої, там гойдало мене в небеса, там стерня і кропива об ноги, там батьки ще такі молоді, оббиваючи хатні пороги, я навчився любити в житті. Оббиваючи хатні пороги, я навчився любити в житті. Наша рідна хата нам як мама й тато, дивиться крізь вікна за дітьми у слід. Наша рідна хата за сестру й за брата, ніби диво птаха, мчить за нами вслід. В нашій хаті я добре це знаю, грошовитих багатств не було, тато порівну хліба нам краяв і навчав шанувати його. Тому світ мене й досі не звабив, так повчала українська рідня, щоб людини в собі я не втратив, не зганьбив, щоб своє ім'я, щоб людини в собі я не втратив, не зганьбив, щоб своє ім'я. Наша рідна хата нам як мама й тато, дивиться крізь вікна за дітьми услід. Наша рідна хата за сестру й за брата, ніби диво птаха, мчить за нами вслід. Вишивала мати солов'ї, та й забула, та й забула, вишила гаї, солов'ї злетіли, а куди, Забіліли, забіліли снігом рушники, соловейки, соловейки, солов'ї, не летіть ви, не летіть ви у гаї, а зимуйте, а зимуйте в рушниках, бо зима чекає у гаях. Соловейки, соловейки, солов'ї, не летіть ви, не летіть ви у гаї, а зимуйте, а зимуйте в рушниках, бо зима чекає у гаях. Вишивала мати солов'ї, та й забула, та й забула, вишила гаї, що ж ви наробили там сніги? Повертайте, повертайте літо в рушники, соловейки, соловейки, солов'ї, не летіть ви, не летіть ви у гаї, а зимуйте, а зимуйте в рушниках, бо зима чекає у гаях. Соловейки, соловейки, солов'ї, не летіть ви, не летіть ви у гаї, а зимуйте, а зимуйте в рушниках, бо зима чекає у гаях.
По хрещеному краю були то навала, то битва, тоді між людей народилась ця приповідь, наче молитва. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківська земле святая, цілую тебе Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина, свята Україна. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Не про кров та пожарища на полях співай, українська родино, щасливі суцвіття тобі хай ростить червона калина на тихі води, на ясні зорі, на віки вічні.
Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина, свята Україна. Єднаймося, люба родино, хай буде до віку єдина, свята Україна.